Добрий день. Я Лариса Реус, начальниця відділу освіти Ічнянської міської ради. Ось і завершується навчальний рік. Хотілося б дещо підсумувати. На теренах нашої громади 17 навчальних закладів, шкіл 17. З них 11 ліцеїв і 6 гімназій. Близько 1800 учнів. Для них прозвенить останній дзвоник. Випускників після 9 класу у нас 223, з відзнакою закінчили 16 учнів. Після 11 класу у нас 92 випускники. З відзнакою свідоцтво отримають у нас 8 учнів. Зокрема, третій ліцей 4 учні, гімназія імені Васильченка 3 учні і Дружбинський ліцей 1 учень. Хотілося б дещо сказати за цей навчальний рік. Рік видався непростий для всієї нашої країни і для нас, освітян, зокрема. Важко нам було, багато уроків ми пропустили, багато уроків ми проводили в укриттях, на дистанційці, але зважаючи на жагу до знань наших учнів, на жагу до своєї роботи наших учителів, ми все надолужили. Дякувати батькам, вони контролювали цей освітній процес на дистанційці. Тому ми майже без освітніх втрат закінчуємо цей навчальний рік. І хотілося б побажати безпечних канікул, довгих канікул, тому що ми їх чекаємо довгих 9 місяців. А пробігають вони так швидко, що не встигли книжки здати в бібліотеку, вже пора їх брати в новий клас, нові книжки. Тому хочу побажати безпечних канікул, хочу побажати здоров'я, хочу побажати випускникам нашим рівних, як рушнички українські доріг, всього самого найкращого. І ми завжди будемо їх чекати в наші школи. Я думаю, вчителі будуть їм завжди раді. А нашим дітям бажаємо теплої літньої погоди, сонячних днів, мирних днів. І усім нам обов'язково хай це літо принесе мир.